Майже сто років тому вчений з С Р С Р намагався схрестити людину й шимпанзе. Він обіцяв совєтам повалити Бога. Був такий Ілля Іванов, який, на щастя для людства, так і не досяг поставленої цілі, хоч і робив речі, від яких волосся стає дибки. В світі існує багато гібридів найрізноманітніших тварин, які давно й з користю служать людству, зокрема мули – це помість коней і віслюків. Коли на початку двадцятого століття натуралісти виступили з ідеєю створити гібрид помість людини й шимпанзе, суспільству це не сподобалось, тож на ідеї фактично було поставлено хрест. Проте не всі вчені з цим були згодні. У Радянський Союз ідею гібридів привіз Ілля Іванов, який навчався біології в Парижі та став відомим завдяки успішній роботі над штучним заплідненням. Подейкують, що Сталін марив ідеєю власної армії супервоїнів, напівлюдини, напівмавпи, які пройшли через всю Європу. Тодішня влада С Р С Р була схибленою не лише на комунізмі, а й своєю ненавистю до церкви та релігії. Тож Ілля Іванов заявив, що його дослідження стануть перемогою атеїстичного гуманізму над релігією. Він говорив, що це дозволить совєтам створювати гібридів і контролювати їх еволюцію, що фактично ставить їх на один рівень з Богом. В результаті вчений отримав еквівалент десяти тисячам доларів та дозвіл на виїзд до Африки, де він і планував створення своїх гібридів. Його план був простий, але мав незначний прорахунок. Він планував приїхати до французької Гвінеї, взяти пару мавп та запліднити місцевих жінок, аби ті народили дітей від тварин. Проте реальність, як виявляється, дещо складніша. У західноафриканському фольклорі існують розповіді, як мавпи викрадали жінок та, як би так сказати, гва-крапкалтували їх, після чого ті піддавались переслідуванню. Тож з'ясувалося, що жодна жінка добровільно не погодиться на експеримент вченого. Друга ідея Іванова була в тому, щоб анонімно отримати сім'я від чоловіків своєї команди та запліднити самок шимпанзе. Але знову ж таки він не врахував реалії того, що шимпанзе важко знайти, важко зловити, а ще важче утримати. Але незважаючи на це все, тринадцять шимпанзе було штучно запліднено, проте жодної життєздатної вагітності досягти не вдалося. Коли Іванов дійшов до межі відчаю, розуміючи, що йому буде потрібно якось звітуватись перед совєтами, які мріють повалити Бога, він не придумав нічого краще, ніж вдатися до обману. Він вирішив запліднювати жінок проти їхньої волі під виглядом гінекологічного огляду. На щастя, про це дізналась французька влада і відправили Іванова додому. Однак він не зупинився й тут. Іванов відправив до Росії двадцять шимпанзе, проте лише чотири з них пережили подорож. Знайти жінок, які були б готові завагітніти та народити першого гібрида, йому не вдалося, навіть за гроші.
Тож він звернувся до всіх жінок С Р С Р із закликом прислужитись науці. Як не дивно, але бажаюча все-таки знайшлася. Вона війшла в історію як волонтерка на ім'я Г. Вона нібито особисто написала лист професору, заявивши, що моє особисте життя зруйновано, я не бачу сенсу в подальшому існуванні. Вона нібито благала професора взяти її в експеримент, щоб ніби хоч якось прислужитись науці. Цілком імовірно, що Г була чи то не сповна розуму, чи то просто не розуміла, на що дає згоду. Проте експеримент все-таки було проведено, але він закінчився нічим. Згодом Іванов продовжував марити своєю ідеєю, аж поки не був заарештований під час чисток науковців у тридцятих роках та засланий у Казахстан, де й помер через два роки. Заради справедливості скажу, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році команді вчених із С Ш А, Китаю та Іспанії вдалося створити ембріон людини-мавпи, який був життєздатним протягом двадцяти днів. Потім його знищили. Сама ж тема створення гібридів помість людини з твариною залишається таким же табу, як і сто років назад. Як на мене, це на краще. Тож обов'язково підписуйтесь та залишайте свою вподобайку.